А зараз розглянемо ще один аспект діяльності НАТО в Балтійському регіоні – повітряне патрулювання.
Місія повітряної поліції НАТО в країнах Балтії була запроваджена у 2004 році, коли Латвія, Литва та Естонія стали членами альянсу. Місія передбачає, що члени НАТО з потужною військово-повітряною компонентою почергово направляють свої літаки в Балтійський регіон охороняти повітряні кордони союзників. Це один з елементів розумної оборони НАТО, який дозволяє ефективно розподіляти ресурси.
Это такой очень яркий пример коллективной системы обороны. То есть, поскольку у балтийских стран не было своих воздушных сил такого уровня, чтобы мы могли полностью бы контролировать свое воздушное пространство и защищаться от угроз, было принято решение учредить такую миссию для балтийских стран.
Як правило, на ротацію в Балтійський регіон країни відправляють по 4 літаки та 50-100 осіб наземного персоналу. Спершу місцем розташування місії була литовська повітряна база при міжнародному аеропорті міста Шяуляй. Із загостренням безпекової ситуації через агресію Російської Федерації в Україні кількість персоналу та літаків в місії зростала. Також у 2014 і 2015 роках в балтійських державах-членах НАТО додатково розміщувались винищувачі.
Ми збільшили нашу повітряну присутність в регіоні десь втричі, щоб продемонструвати підтримку НАТО та спроможність дати відповідь будь-яким невідповідним діям інших сторін.
And the purpose, as I say, is to show an air presence, to demonstrate commitment to NATO solidarity, and to be able to respond.
Тоді ж на базі аеродрому Емарі в Естонії почала функціонувати друга база місії.
Ми знаємо, що разом ми сильні і рішучі.
We know that together we are strong and resolute.
Ми також знаємо, що одних слів недостатньо.
We also know that words are not enough.
Тут і зараз ми демонструємо не лише слова, але й реальну діяльність, реальні можливості.
Here, right now, we are not only using words.
І таке розширення місії виявилося цілком виправданим, адже кількість провокацій в повітряному просторі НАТО лише зростає.
Over the last 2 years, Russian air activity close to NATO's European airspace has increased by around 70%.
Протягом минулих 2 років російська повітряна активність в безпосередній близькості до європейських повітряних кордонів НАТО зросла приблизно на 70%. У відповідь нам довелося понад 400 разів піднімати авіацію на перехоплення російських літаків.
In response, Allied aircraft scrambled over 400 times.
Основна місія патрульних – швидке перехоплення та видворення порушників.
An incursion would be somebody flying unauthorized over Baltic states.
Ми наближаємось, демонструючи нашу присутність, наше озброєння. Зазвичай цього має вистачити, щоб змусити порушника розвернутися, дати зрозуміти, що він обрав неправильне місце і неправильний час.
If that happens, we will be sent there to show them that we are aware that they're there, showing off our armament.
Але далеко не всі порушення та провокації мають безневинний характер. Для їх припинення місія повітряного патрулювання Балтії може залучитися навіть для прикриття партнерів. У березні 2013-го датські літаки вийшли на перехоплення поблизу повітряного простору Швеції двох російських дальніх бомбардувальників Ту-22М3 та чотирьох винищувачів Су-27.
За оцінками експертів, росіяни відпрацьовували імітацію удару по Стокгольму та півдню Швеції. Одним з факторів, які обумовлює активність російської авіації в Балтійському регіоні, є російський анклав Калінінградська область.
Я маю сказати, що Калінінград – це найбільш мілітаризоване місто в Європі.
We have to say that Kaliningrad is the most militarized place in all Europe, and there we have a lot of air forces, naval forces, and land forces.
Там є багато повітряних, морських та сухопутних сил.
So we have a lot of increased activity in the air.
Дуже збільшилась активність в повітрі, тому патрулювання повітряного простору необхідне.
That's why air police is needed.
Сьогодні триває 40-ва ротація Балтійської повітряної поліції. До неї входять іспанці, їхні чотири літаки Єврофайтер Тайфун базуються в литовському Шяуляї, а на естонській авіабазі Емарі розмістилися бельгійські сили.
Our mission here, of course, is to guard the Baltic skies.
Наша місія тут – захищати Балтійське небо.
It's a NATO commitment we have. The plan is that we can take off very quickly to intercept aircraft which cannot fly into the NATO territory.
Ми маємо дуже швидко злітати на перехоплення літаків, які не мають права літати над територією НАТО.
Засоби швидко реагувати на порушників у цих хлопців чималі. Бельгійська місія має на озброєнні потужні винищувачі F-16, тож небо над Балтикою надійно захищено.